Коротше так. Це для норвежських блогерів, щоб ви собі знали. Всі, хто живе в Норвегії, розуміє зараз суть сарказму мого. Коротше. Сирок двісті грам, євро сімдесят. Шоколадка сімдесят два відсотки чорна, дев'яносто центів, два шістдесят. Семечки двісті грам, євро. три шістдесят, коротше, десь біля трьох. І два літра сухого вина. Таке терпке, але менше ста доларів не раджу брати, тому що, блядь, до ста доларів, блядь, ви все одно будете пити одну бурачанку кончену, повірте мені. Що за десять євро, що за сто євро, блядь, будете пити майже ту ж саму хуйню і шалаболду. Ну от, вино два літра, два євро. За це все барахло я заплатив п'ять сімдесят, п'ятдесят сім крон. Це для норвежських блогерів, до речі. Тому, блядь, при... жити можна на пляжі, до речі, тут тепло, можна цілими днями на пляжі жити, в принципі, блядь, до пизди. Я в тому році почти дві чи три неділі, блядь, десь три неділі тут жив, я жив на пляжі, і охуєнно, нормально жити можна, тут не проблема. Тут можна знайти хуй тут. Коротше, це не до, до пизди. Все, бачите? п'ять сімдесят. Все. Всім приємного вечора. До ранку, блядь. Дай Бог, завтра встретимся. Хай, братья.